Ви побачили, як я зараз одним махом одразу двох зайців.
Про що це ви?
Ну ви ж зрозуміли, що я хотіла, аби він пішов.
Так, щоб написати листа.
Та щоб ми з вами нарешті поговорили наодинці.
Про те саме.
Ну, про те саме.
Але мені більше немає, що вам сказати.
То я все бачу.
Правда, нема.
Ну, послухайте, я ж бачу.
Правда, нема, пані Тесма.
Ну, я ж бачу.
Правда, правда, нема.
Ну, я все бачу.
Я краще піду.
Зачекайте. А вам є куди аж так поспішати? Ну, ну ось, ну тут. Так, все, просто поговоримо. Ми, ми можемо просто поговорити. Розкажіть мені все. Давайте, як живеться вдома?
Я про це не хотіла б згадувати.
Мені можна, я ж ваша стара шкільна подруга. Ви пам'ятаєте, ми вчились разом.
Так? Ну. Так, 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 але ви були на кілька років старші за мене, я тоді вас страшенно боялась.
Ви мене боялись?
Бо кожного разу, коли ви проходили повз, ви смикали мене за волосся.
Ви бути такого не може.
А одного разу обіцяли спалити його.
Ні. Я? Ну, напевно, я, я от так жартувала.
Правда?
Звісно.
Ну, значить, я була не здатна розпізнати цього, пані Тесма.
А от в школі ми називали одна одну на ім'я.
Ні, не називала.
На...
Не називала.
Називали! Ну, називали, ми ж спілкувались.
Ні, не називала.
Називали, називали. Ну все, давайте називати.
Давай.
Давайте. Називайте одна одну на ім'я відтепер і назавжди. Послухайте, я твоя, ти на ти. Я твоя Гедда. Ти моя красуня моя Тора.
Я Тея.
Я так і сказала.